Молода картопля, капуста, морква, цибуля – все в одному. Починаємо по порядку смажити спочатку цибулю, потім молодесенька морква, вона ще в мене маленька, потім молода картоплина, чотири штучки я порізала на восьмеро. Трішки присолюємо і ось таку частинку капусти. Гарненько її шаткуємо, а на картопельку помістили два лаврових листочка, приперчили і капусточка зверху. Все це під кришкою хвилиночку притушкували, доливаємо трішечки водички і під кришкою тушкуємо до готовності. В кінці додаємо по ложці томатного соусу та сметани, перемішуємо і даємо дві хвилиночки подружитися всім овочам. І ось наша страва готова і дуже вже ж таки смачна. Молоді овочі – це найкраще. Готуйте і ви. Смачного!